Людина ображається, і замість того, щоб проговорити це, щоб висловити своє непорозуміння, з'ясувати, вона заганяє цю агресію всередину себе і вона приховує свої справжні почуття. Вона думає, що хтось має здогадатися, що вона відчуває. Вона чекає, що хтось прийде, попросить вибачення. Дуже часто ці очікування не справджуються. І часто буває, що інша людина навіть не здогадується, що треба вибачитися. І в результаті людина живе з цим накопиченням, не непрощенням, з цими болями, з цією гіркотою, з очікуванням, що хтось мене зрозуміє, і проблема перетворюється в хронічну душевну хворобу. І, врешті-решт, закінчується тим, що в сім'ї, ну як то кажуть, в атмосфері в повітрі висить сокира. Повітря стає таким, що люди. Не відчувають один одного, не розуміють, не хочуть спілкуватися, не, не, не проговорюють ті теми, які між ними виникають. І врешті-решт, рано чи пізно, коли виростають діти, то в хаті залишаються дві чужі людини. І це проблема, це, це нездорово. Я завжди за те, що коли виникає якась, якась ситуація, її треба як мінімум озвучити. Ми не говоримо перетворити це на сварку, ми не говоримо перетворити це на скандал, перетворити це на конфлікт. Але, як мінімум, сказати, я бачу, що щось пішло не так. Давай ми про це поговоримо. Чоловіки не дуже люблять іти на такі розмови, тому що, коли дружина каже, мені треба з тобою поговорити, це як загрозлива якась лампочка, яка моргає і відлякує. Ну от знову ти собі щось придумала. Через це дуже важливо для таких розмов знайти потрібний час. Знайти потрібну атмосферу, наприклад, коли чоловік поїв і ситий, задоволений, і, і, і не лякати цими вступними фразами, а почати просто із того, що ви хочете розказати про свої емоції. Ніколи такі розмови не можна починати із фрази ти. Їх завжди треба починати із фрази я. Я так відчуваю, я так бачу. Тому зловити час, зловити ситуацію і спокійно, десь в гарній атмосфері за чашечкою чаю просто поділитися, Знаєш, от мені, мені дійсно стало важко в таких ситуаціях. Я ось цього цього не розумію. Це потрібно проговорювати.